Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що в ніч з суботи на неділю американські військові завдали ударів по трьох об'єктах в Ірані, які займаються збагаченням урану. Ну, головний об'єкт — це Фордо, який схований під скалою на великій глибині, там спеціальні бомби використовувались. Також удари були завдані по Натанзу та Ісфахану. Ну, це історичне місто, там рядом з цим містом є оцей завод по збагаченню урану. Він заявив, що операція пройшла успішно, все, що потрібно було, знищили, і закликав Іран до переговорів, пообіцявши, що він якусь там зробить відповідь, то удари Сполучених Штатів Америки будуть ще більш масштабнішими. Ну, Іран вже заявив, що буде відповідь. Тепер цікаво дивитися на реакцію Росії, що вони скажуть, яка буде реакція Китаю. Європейці вже виступають, закликають Іран до переговорів, але ще напередодні, ну, у п'ятницю, коли зустрічалися міністри закордонних справ Великої Британії, Німеччини, Франції та Ірану, тоді Іран сказав, що переговори можливі тільки після того, як будуть припинені удари. Отже, фактично, ну, будемо спостерігати, але таке враження, що Трамп втягує Сполучені Штати Америки, а можливо вже втягнув у війну. Ізраїль, безумовно, дуже вдячний, там Нетаньяху сказав, що війде в історію, міністр закордонних справ Ізраїлю також сказав, що Трамп вписав своє ім'я золотими літерами в історію. Ну, побачимо, чим це все завершиться, бо всі розуміють, що мова йде про ескалацію війни на Близькому Сході, ну і, можливо, і це буде мати вплив і за межі регіону.